Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх! Сьогодні субота вже, одинадцятий день Великого посту. Напевно, сьогодні буде таке дуже коротке слово, але яке питання Ісуса Христа в сьогоднішній Євангелії привертає мою увагу, що якщо ви будете любити тих, хто вас любить, то яка вам нагорода за це? Або якщо там вітатися тільки з тими, хто з вами вітається, вітатися лише з вашими братами, то що надзвичайного робите? І знаєте, це такий заклик до того, що якщо ти будеш тільки чекати, щоб зробити те, що тобі зробили, ну то нічого надзвичайного і жодної нагороди немає. І, і тут якесь таке теж, ну, заохочення до того, щоб не, не чекати, не бути постійно тим, хто зробить те саме, що мені зробили. Люблять, то я буду любити, вітаються, то я теж буду вітатися. Щоб ми могли проявити свою ініціативу, щоб ми могли щось показати. Звісно, наповнюючись тим, що може дати нам Ісус Христос, наповнюючись Його Словом і так далі, впроваджуючи Його в життя. Але візьмімося за те, щоб хтось міг дивитися на нас і могли зробити те саме, що ми. Візьмімо, покажімо, щоб інші люди хотіли повторити те, що я зроблю. Щоб не просто тільки я повторяв те, що роблять мені інші, тільки навпаки. І думаю, це вже буде наша якась особливість, бо Ісус питає, що особливого робите. Почнімо ми, щоб нас могли наслідувати люди. За сьогодні дякую і до наступної зустрічі.